Давньогрецький філософ Сократ народився в Афінах у чотириста шістдесят дев'ятому році до нашої ери в родині заможних афінських громадян, скульптора Софронікса і повитухи Фенарети. Всі відомості про Сократа дійшли до нас у працях його учнів Платона і Ксенофонта, тому що сам Сократ був неписьменний. Нам мало відомо про ранні роки його життя, хоча є дані, що вже у сімнадцять років він був улюбленим учнем філософа Архілая. Прагнучи допомогти моральному вдосконаленню громадян, Сократ багато розмовляв з ними. На вулицях та площах, в тіні оливкових дерев, він обговорював питання справедливості і доброчесності. Зневага до повсякденних справ довела Сократа до крайньої бідності. Він ходив по Афінах босоніж у рваному одязі. Сучасник дивувався, якби раба змусили жити так, він би неодмінно втік. Сократ нерідко настільки заглиблювався в себе, що одного разу стояв нерухомо цілу добу. Але тим не менше, коли рідному місту почала загрожувати небезпека під час Пелопоннеської війни, Сократ хоробро боровся, захищаючи Афіни. Коли дельфійський оракул оголосив, що Сократ наймудріша людина, афінський волоцюга був вельми здивований. Бажаючи спростувати оракула, Сократ став спілкуватися з тими, кого вважав розумнішим за себе, пихатими учителями філософії та красномовства, яких називали софістами. Прикинувшись простаком, Сократ скромно просив співрозмовника пояснити сутність понять чеснота, мужність, справедливість. А потім серією хитрих запитань підводив співрозмовника до заперечення власних слів. Сократ дійшов висновку, що він справді є наймудрішою людиною, бо, маючи так само мало мудрості, як і інші, він принаймні усвідомлює власну неосвіченість. Я знаю, що я нічого не знаю. Сократ намагався осягнути і сформулювати моральні норми, які повинні стати єдиними для всіх людей. Існує лише одне добро – знання, існує лише одне зло – невігластво, казав Сократ. Він наполягав на систематичній освіті афінської молоді, якою мали займатися не батьки, а поети і філософи. Афінські громадяни нарікали, їм здавалося, що вони втрачають контроль над своїми дітьми, а їхнє місце в серцях молоді зайняв підступний філософ.
Коли один юнак запитав Сократа, чи варто йому одружуватись, той відповів: «Роби, як хочеш, все одно пошкодуєш». Сам Сократ одружився у сорок років на дев'ятнадцятирічній Ксантипі, яка відзначалася скандальним характером. Але Сократ сприймав свою нестримну дружину з філософським спокоєм. Він був поганим сім'янином і не дбав про дітей. Після поразки Афін у багаторічній Пелопоннеській війні в місті була встановлена жорстока спартанська тиранія, на чолі якої став Критій, колишній слухач бесід Сократа. Хоча Сократ не співпрацював з тираном, після їх повалення у триста дев'яносто дев'ятому році афіняни притягли філософа до суду за звинуваченням у безчесті і розбещенні молоді. Постаючи перед судом, семидесятирічний філософ шляхом логічних конструкцій довів, що його потрібно не судити, а вшанувати як благодійника і духовного наставника суспільства. Судді розлютилися. Сократа було засуджено до смерті. Чекаючи на страту, філософ місяць провів у в'язниці, бесідуючи з друзями по нещастю про безсмертність душі. Напередодні страти його друг Критон підкупив тюремника та запропонував ув'язненому втекти з Афін. Але Сократ відмовився, вважаючи, що потрібно підкорятися встановленим законам. Чашу з отрутою цикути він випив до дна спокійно і легко.